Стільки дітвори найбільший парк Мукачева у себе в гостях ще не бачив. Учні п'ятих-восьмих класів атакували сквер Перемоги з усіх сторін. У руках граблі, мітли та мішки – все, що потрібно для акції за чисте довкілля.
Потрібно прибирати. Хто, якщо не ми, буде прибирати?
Ми вже прибираємо тут не вперше. Це не, не важко, бо ми працюємо якби командою всі разом.
Разом швидше, якісніше і веселіше. Кожен відповідав за свою ділянку. Вчителі не лише керували, а й допомагали. Разом сміття в мішки збирали, гілки вкупи складали.
У нас діти готові до таких дій. У нас в школі також є парк, і діти прибирають досить часто. І не склало труднощів. З розумінням діти поставилися, батьки до, до такої акції. Тим більше, що ми працюємо для рідного міста, і діти навіть раді.
Школярі кажуть, сміття в парку небагато, більше гілок і листя, але і вони можуть не порадувати туристів.
Ми, ну, зібралися для того, що, ну, на суботник, щоб поприбирати, тому що все ж таки ходять по парку туристи, і, ну, вони бачать, і, ну, це якби лице міста, і вони бачать, е, якщо насмічено, то вони можуть і, ну, скластися в них таке, е, ну, мнення про місто, і треба прибрати. Я думаю, що такі суботники треба влаштовувати не тільки так рідко, але, ну, можна навіть два рази, навіть три рази на місяць, щоб, ну, було чистіше.
Чистіше стало і в парку Горького. Тут прибирали учні двадцятої школи. Діти кажуть, сміття було небагато, але кілька мішків назбирали.
Бутилки там стекляні, там мішки, е, фантики і все остальне, там гілочки збираємо, які валяються зайві.
Сьогодні ще прибирання у нас в, в класних приміщеннях, потім у нас прибирання ще на, в парку, в парку на вулиці Валенберга, це теж закріплений за нами парк. Ну і так по черзі всі класи приймуть участь в прибиранні і в підтриманні чистоти нашого міста.
Ти тут прибираєш на свіжому повітрі з друзями.
Школярі кажуть, хочеш зробити країну чистішою, почни з себе. От вони й почали з рідного і улюбленого Мукачева. Весняні суботники триватимуть і надалі.